Очевидно, ми не виграємо танками війну, але вони нам цьому допоможуть. Плюс, як це, поставивши галочку на графі танки, можемо переходити до наступних. Наступна у нас авіація. Дійсно, з тим, що ну, є корупція в Міністерстві оборони, ну, напевно, вона там була завжди і, напевно, буде ще багато років. Однозначно такі історії не сприяють отриманню зброї, техніки і іншої допомоги. Замороження війни однозначно призведе рано чи пізно до нової ескалації. Ми це вже проходили в дві тисячі чотирнадцятому році, і мені б дуже не хотілося, щоб ми повторили цю помилку.
Сьогодні ми поговоримо із Тарасом Чмутом, військовим аналітиком, засновником Українського мілітарного центру і директором фонду «Повернись живим».
Доброго дня.
Пане Тарасе, дякую, що погодились на розмову. Хочу почати з обговорення поставок важкого озброєння для України, зокрема танків. Зараз Україна очікує на передачу основних бойових західних танків, «Leopard два», «Abrams», «Challenger», можливо, потім будуть і французькі «Леклерки». От які переваги у війні вони можуть дати Україні і про що свідчить готовність Заходу їх надати?
Отримання західних, саме західних, не радянських, не пострадянських танків був один з етапів е- збільшення і розширення західної допомоги для, з одного боку, зупинки можливого російського наступу, з іншого боку, для розгортання українського контрнаступу. Цю тему ми тиснули з весни, літа, і от нарешті в кінці минулого року вона вже на політичному рівні плюс-мінус була майже дотиснута, і цього року на початку ряд країн, ви вже їх озвучили, озвучив про готовність надати західні танки, не нові, вісімдесятих років, дев'яностих років випуску, різна кількість, різних версій, в різному стані, з різним таймінгом отримання, тобто якісь можуть бути отримані аж через рік, якісь отримані в кінці цього року, якісь там через декілька місяців. Але ця історія відкриває нам дорогу до нового типу техніки, який ми раніше не отримали, а саме до танків. Очевидно, ми не виграємо танками війну, але вони нам цьому допоможуть. Плюс, як це, поставивши галочку на графі танки, можемо переходити до наступних. Наступна у нас авіація. Про неї ми говоримо так само довго, і зараз говоримо частіше, гучніше, і це вже, скажімо так, значно стратегічніше вид озброєння, яке може значно більше вплинути на хід війни, аніж танки.
Якщо говорити про танки, скільки ми можемо отримати? Кулеба нещодавно заявив, що в цьому першому пакеті чи не пакеті це буде до ста сорока танків. А скільки нам треба для того, щоб не лише поповнити свої бойові втрати, а й наростити потенціал для контрнаступу?
Скільки б їх не було, потрібно завжди більше, на вчора і краще.
сто сорок танків – це, наприклад, наприклад, дві танкові бригади. Це чотирнадцять танкових рот, наприклад. Це можливість компенсувати втрати е, декількох місяців активної війни весни, наприклад. З іншого боку, ми отримували декілька сотень, напевно, десь чотириста, можливо, навіть більше, радянських чи пострадянських танків від Польщі, Чехії, інших країн. І будемо продовжувати їх отримувати. Зараз поляки дають П Т дев'яносто один, глибока модернізація Т сімдесят два їх виробництва. Тому, з одного боку, ми компенсовуємо пострадянськими танками, з іншого боку, відкриваємо вікно отримання західних. Скільки їх може бути? Ну, можуть бути й тисячі. Інша справа, в якому проміжку часу, від яких країн, в яких версіях, в якому стані. Ну, в Штатах є тисячі Abrams. Очевидно, вони нам всі не віддадуть, але де там десять, двадцять, тридцять, там в перспективі нові десять, двадцять, тридцять. Європа може виділити декілька сотень, двісті-триста леопардів різних версій, в основному А чотири. В Британія може виділити сто, сто плюс Challenger других. І є ще Challenger перші в Йорданії, про які зараз піднімається питання про можливість викупу, і Challenger другі в Омані. Є леопарди перші, декілька сотень в Європі, які теж зараз піднімаються як можливий варіант для України. Є країни з пострадянськими танками, є Корея, є Кіпр, Греція. Тобто ну, ринок до кінця не вичерпаний, і Україна може претендувати на сотні в розрізі декількох років.
Ви вже згадали про західну авіацію. От яка ймовірність того, що ми зможемо отримати винищувачі найближчим часом, наприклад, F шістнадцять або там Торнадо, Рафали чи Гріпени
Найближчим часом це в якому?
цього року?
дев'яносто дев'ять і вісім відсотків. На політичному рівні. На практичному трошечки менше відсоток, напевно, сімдесят. Але я думаю, що це питання буде вирішено в найближчі місяці на політичному рівні. Далі піде процес опанування, підготовки, переосмислення тактики застосування і, можливо, в другій половині року, ближче до Нового року, можливо, вони прямо могли б з'явитися в Україні. Це не швидкий процес. На жаль, хотілося б швидше, але ну, тема з одного боку чутлива, з іншого боку складна. І якщо танк, ну, там, як танк поламався, то він зупинився. А якщо винищувач поламався, то він впав. І це значно, скажімо так, небезпечніше, трагічніше і репутаційно незручно для виробників, щоб їх техніка, а винищувач – це дорога техніка, це від там, сорока до, до, до ста, до двохсот мільйонів доларів, за борт в комплексі, щоб отримувати погану рекламу. Тому всі зацікавлені в тому, щоб якщо і вони будуть, а вони будуть, то щоб вони себе чудово проявили, якісно зарекомендували і в черговий раз показали ем, перевагу, Рос... перевагу західної зброї, в першу чергу американської, над радянсько-російською.
Плюс Захід дозує цю передачу допомоги так поступово, щоб не призвести там до ескалації.
Звичайно, є умовні червоні лінії, які Захід намагається не перейти для того, щоб ну, не перейти до, до того формату війни, який нікому не потрібен, в першу чергу Україні.
І незважаючи на те, що ми постійно е, отримуємо допомогу, нам завжди критично бракує і озброєння, і боєприпасів. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, чого саме Україні постійно бракує на полі бою?
Всього, починаючи від людей, закінчуючи боєприпасами, технікою, озброєнням, зв'язком, оцим всім і, і, і всього. Подібна війна, яку ми ведемо, вона не велася в Європі з часів Другої світової, в світі, можливо, з часів Кореї, В'єтнаму. Світ не готовий, ми не готові, Росія не готова. Відповідно, кожного дня потрібно багато всього, і ми не можемо це закупити швидко, нам не можуть це виготовити швидко, Захід не може це передати швидко. Тому маємо ситуацію, коли боєприпасів не вистачає, техніки менше, чим хотілося б, стан її, навченість людей не такі, як хотілося б, але й при цьому варіантів не воювати у нас немає. Тому як це є, як є, а далі по ситуації.
І через закінчення боєприпасів деяка техніка просто почне відходити з поля бою.
Радянська, так, однозначно, піони будуть відмирати, гіацинти будуть відмирати. Радянські танки – це їх, напевно, остання війна. Взагалі, Європа зараз проводить велике переозброєння, і я думаю, за роки два, максимум три, так чи інакше зільє всю свою радянську, пострадянську зброю нам і замінить її на якісь сучасні західні відповідники.
А Україна коли зможе переозброїтись на таку нову сучасну зброю?
Україна це проходить еволюційним шляхом. Щось втрачається в боях, щось ламається, щось замінюється на нове. сто відсотків переозброєння, ну, я не певен, що у нас буде там найближчі якісь, можливо, навіть десять років, п'ятнадцять років. Але воно нам не потрібно, тому що ми не знаємо, скільки ця війна буде, і, і який світ буде після неї, яка Україна буде, яка Росія буде, якщо вона буде взагалі. А, тому тут, ну, доволі складно. Ми еволюційно, еволюційно природнім шляхом переозброїмося.
Як ви оцінюєте допомогу від Німеччини і що, на вашу думку, з військової техніки, озброєння Німеччина ще могла б передати, що могло б повпливати на хід бойових дій?
Ну, Німці повільно розкачуються, але виходять на, на такі великі темпи, і якщо подивитися по обсягах і типажу, то там доволі багато всього. Є питання по авіації, є питання по флоту, є питання по бронетехніці, є питання, ну, багато по чому. Але ну, там є питання до стану їхньої армії, до готовності їхньої армії і до того, що знову ж ну, не, не одна Німеччина, не одна Америка, і інші країни теж мають підтримувати, і вони це роблять, і це все, ну, це все так розтікається в часі. І з одного боку, ніби всього всюди багато, а з іншого боку, щось буде через півроку, щось буде через рік, щось буде ще пізніше. Ну, але зараз отримаємо те, що там обіцяли літом. Наступного літа отримаємо те, що обіцяють зараз. І так воно природнім шляхом буде трансформуватися.
Чи могли би ви перерахувати, що би хотілося побачити в наступному пакеті від Німеччини?
Танки, бронетехніка, Б Т Р, Б М П, важке піхотне озброєння, прилади нічного бачення, тепловізори. Ну, я можу сказати авіація, але навряд чи вона буде. Я можу сказати щось для флоту, але навряд чи воно буде. П В О, знову ж, бої, ну, боєприпаси – це актуально для всіх країн, по всіх показниках, по всьому.
І от ми багато тільки що говорили про військову допомогу для України. Що ви думаєте про корупційні скандали в Міноборони і чи можуть вони повпливати на допомогу від Заходу?
Думаю, що в умовах війни треба дуже обачно і суспільству, і розслідувачам, і медіа, і владі ставитися до подібних історій і все ж таки розуміти можливі наслідки від їх оприлюднення і мати максимально доведені факти е, тих чи інших зловживань, і якщо вони є, все ж таки намагатися з цього не створити шоу, а притягнути до відповідальності більш немедійним шляхом, якщо це, звісно, можливо. Однозначно такі історії не сприяють отриманню зброї, техніки і іншої допомоги. Однозначно Захід про них знає, подекуди толерує, тому що, ну, ну, тому що інакше ніяк. Подекуди пресікає, але треба дуже обачно, тому що дуже тонкий лід між російськими спробами дискредитації вищого політичного керівництва держави, вищого військового керівництва держави, створення конфліктів між силами оборони, між спецслужбами, в які вони прям хорошо так влазять. З одного боку, а з іншого боку, дійсно з тим, що ну, є корупція в Міністерстві оборони, ну, напевно, вона там була завжди і, напевно, буде ще багато років. І я не знаю, чи є якесь Міністерство оборони в інших країнах, в тому числі в США або Німеччині, де цього немає.
Угу.
Звичайно, є там відсотки, там якісь співвідношення і так далі, так далі, так далі. Але ну, тут дуже тонкий льод. І тут треба так, щоб ми самі ж собі не вистрілили в ногу, намагаючись зловити когось за три гривні, в той час, як ця дія шкодить нам на тридцять тисяч.
Давайте перейдемо до ситуації на фронті. Зараз росіяни активно наступають на сході України і закидують наших військових, як кажуть оглядачі, гарматним м'ясом. І так само все більше говорять про можливий великий наступ росіян найближчим часом. От на вашу думку, де він може бути і наскільки може Росія просунутися або не просунутися?
Є головнокомандувач, який озвучив можливі сценарії і по півночі, з боку Білорусі, з боку Київщини, Чернігівщини, і по Запоріжжю, і по Сходу. Зараз ми бачимо активне просування чи спроби просування росіян на Сході. Ми бачимо спроби на Запорізькому напрямку і можливі дії на півночі. Чи вдасться їм кудись зайти, чогось досягнути, покаже тільки реально ну, бій, так би мовити. Якісь прогнози тут давати складно, бо ну, ніхто не знає, як піде. Поки на Сході, активно обороняючися з великими втратами, але ми повільно, дуже повільно відступаємо. В цьому нема нічого поганого, це абсолютно нормальна, здорова позиція. І маневрена активна оборона, вона призводить до майбутнього контрнаступу. Під контрнаступ у нас декілька десятків тисяч людей знаходяться в різних країнах Європи, де вчаться, опановують ту техніку, про яку ми вже сьогодні згадували, і іншу з попередніх пакетів. Щоб, ймовірно, весною, коли трохи вляжеться погода, спробувати по ослаблених російських військах вдарити на якихось напрямках, прорвати лінію, як це було, наприклад, на Харківщині, і досягнути якоїсь оперативно-тактичної, а то й стратегічної перемоги.
Угу.
А це все фактори, які залежать від дуже багатьох чинників.
Яка ситуація зараз в оборонно-промисловому комплексі України? Чи здатна Україна виготовляти сучасну зброю, чи виготовляє її зараз і в яких основних напрямках?
Ну, ситуація складна, бо виробництво порушено, кооперація порушена, логістика ускладнена, відключення електроенергії не сприяють цьому, бюрократія і зарегульованість не сприяють цьому, але О П К живий.
Не мертвий, випускає ряд продукцій для Збройних сил, ну, сил, сил оборони. Деяка з них доволі непогана, деяка, ну, яку можемо. Загалом ця війна, вона зараз мала би відкрити багато всього нового і мала би спонукати нас як державу до осмислення того, що О П К – це не тільки якась зброя для власних збройних сил, це великий продукт, який можна успішно продавати за кордон і за рахунок цього піднімати рівень економіки.
Які це можуть бути сектори?
На мою думку, бронетехніка, виробництво Б Т Рів, можливо, Б М П, МРАПів, С Б А, спеціальних броньованих автомобілів, все, що стосується безпілотної техніки різного класу, все, що стосується засобів радіоелектронної розвідки боротьби, ну, можливо, танки, але я не знаю, чи, чи ми ще здатні їх виготовляти і, і чи ми не втратили цей потенціал. Є питання по радіолокаційних засобах, є питання по двигунах, і авіаційних, і для бронетехніки.
Чи виготовляла Україна в останні роки і виготовляє зараз якусь техніку, яку е, хочуть купувати за, на Заході?
З лютого продаж за кордон заборонений у нас, і це одна з проблем розвитку А П К насправді, бо держава і сама не купує в достатній кількості, бо немає ресурсу, і <laughs> забороняє продавати з одного боку. З іншого боку, ну я вже озвучував ті ніші, в яких ми були, ну, в яких нас щось купували. Тобто ті ж безпілотники наші не в великих кількостях, але контракти були.
От якраз про безпілотники ще хочеться поговорити і про безпілотні комплекси. Які успіхи зараз України в аеророзвідці і виготовленні безпілотних комплексів, безпілотників?
Ситуація складна через те, що ми залежні від закордонних комплектуючих, через забюрократизованість, регульованість, обмеженість з боку держави. Це ускладнює вільне постачання комплектуючих. Навіть там по часу це там плюс два місяці, плюс-мінус. Це ускладнює серійне виробництво, випуск, плюс ну, ми створюємо величезний попит зараз. Бо нам треба багато, ми купуємо багато, ми втрачаємо багато, і світ намагається зараз збільшувати об'єми виробництва в себе тих чи інших складових, там двигунів чи електроніки, для того, щоб задовольняти наш попит. Ну, відповідно, ціни ростуть, відповідно, продукція росте. Плюс війна змінюється, і там безпілотник, який був актуальний в дві тисячі чотирнадцятому році чи в дві тисячі п'ятнадцятому, вже не актуальний. Так само той, який буде актуальний зараз, там через десять років буде не актуальний. Це постійний живий процес. Тому ті виробництва, які Які живі, вони і підтримують свої вироби, намагаючись заходити в якісь сусідні ніші, умовно кажучи, там, з безпілотника бригадного рівня почати робити ще там корпусного, або з корпусного спуститися на бригадний рівень, а з бригадного на батальйонний. Ну, ми всіляко вітаємо, заохочуємо здорову конкуренцію, намагаємося купувати, якщо продукція відповідної якості потрібна військам, в різних виробників, таким чином, щоб підтримувати різних гравців так чи інакше, і давати можливість ринку саморегулюватися і, і жити.
Лелека, Фурія, Шарки, як вони можуть конкурувати з західними?
Це якраз одна ніша бригадних комплексів. Можуть конкурувати ціною, можуть конкурувати реальною обкаткою війною, можуть конкурувати в Україні двадцять чотири на сім сервісом, супортом з точки зору покращення конструкції програмного продукту, з точки зору от, перенесення цієї кнопочки на пульті сюди або там оцієї іконки сюди, так, щоб операторам було більш комфортніше і, ну, і, і загалом система була більш така вилизаніша. Ну, з Заходом тут складніше, ну, якщо це американський безпілотник, ну, пишіть листа в Штати і може вам через рік щось змінять. Тобто тут є багато дуже практичних компонентів, навіть навчання, яке організовано в Україні і не потребує перекладачів, це вже там багато плюсів до, до рівня опанування.
І чи захочуть їх на Заході теж собі купувати, як ви думаєте?
Я думаю, ми, нам є з ким конкурувати. Однозначно на перелічені вами моделі були до двадцять четвертого лютого експортні контракти, які, на жаль, через вторгнення повномасштабне призупинені, але я сподіваюся, що ця війна дозволить обкатати вироби, розгорнути виробництво, частина з якого вже перенесена в Європу, і, так би мовити, створити в українському О П К новий потужний кластер, якого там не було після розпаду Радянського Союзу.
Хочеться ще поговорити про роботу фонду за останній рік, як вона змінилася у порівнянні з іншими роками до повномасштабної війни.
Як і у всіх в країні, змінилося все всюди і дуже швидко і масштабно. Фонд, як і всі ми, не був в повній мірі готовий до вторгнення, але з перших днів, буквально з двадцять п'ятого лютого, активно включився в забезпечення сил оборони, в першу чергу на північному напрямку, тому що задача стояла втримати столицю, бо поки стоїть Київ, стоїть Україна. А далі масштабування, величезні проекти, суми, кількості всього для всіх по всьому. І зараз на початок нового року фонд – це близько ста посад, близько вісімдесяти людей, близько трьохсот, двохсот-трьохсот мільйонів гривень в місяць.
Десятки різних напрямків від поточних закупівель потреб для фронту тут і зараз до середньострокових проєктів, які ми побачимо влітку, а то навіть і осінню.
"Повернись живим" є першим благодійним фондом, який отримав ліцензію на закупівлю та імпорт товарів подвійного військового призначення. І от які проекти ви вже втілили, що закупили і які є в планах зараз в розробці?
Найгучніший наш – це закупівля турецького комплексу Байрактар Т Б два в складі трьох літаків, наземної станції, боєприпасів, необхідного комплекту зіпів, комплектуючих для головного управління розвідки Міністерства оборони, одинадцять бронемашин для тридцять шостої бригади морської піхоти С Б А. Загалом у нас було десь біля десяти-п'ятнадцяти задівських закупівель. Там був і військовий зв'язок, там були і тепловізори, прилади нічного бачення військового стандарту. Там був е, зв'язок, як, е, ну, зв'язок інший, там, подвійного призначення теж. Е, це з того, що було минулого року. Зараз ми, у нас є декілька проєктів по зброї. Най, ну, найпублічніший з них це так звані довгі руки Т Р О, закупівля ста вісімдесяти шести мінометів сто двадцятиміліметрових для кожної з тридцяти однієї бригад територіальної оборони. У нас є в роботі ще декілька проєктів по важкому піхотному озброєнню, по бронемашинах, теж в великій кількості, по модернізації системи протиповітряної оборони. Цей напрямок у нас працює з дві тисячі сімнадцятого року. Ну і в цілому ми шукаємо цікаві кейси по ринку з того, що могло би дати максимальний ка пе де в цій війні.
От якраз і хочеться запитати, ви можете на ринку зброї, я так розумію, купити все. І на що звер...
Ну, якщо є кошти, теоретично так.
Якщо є кошти. І от як обираєте те, що закуповувати?
За принципом, ну, тут, тут складніше питання. Те, що треба для війни, подекуди абсолютно незрозуміло людям. Для війни, там, можливо, з того, що ми робимо, найбільше потрібні комп'ютери, монітори і радіостанції. Але люди ведуться на, от, на щось таке медійне, гарне і, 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 і байрактар. Тому тут потрібно якісно розділяти між тим, що треба, і тим, що хочуть люди, хоче суспільство. У нас це плюс-мінус виходить з одного боку, з іншого боку є, ну от зараз ця війна, вона вимагає колективної зброї. Треба важкі кулемети дванадцять і сім міліметрів, треба міномети шістдесят, вісімдесят два, сто двадцять, треба сорокаміліметрові гранатомети, треба З П У, З У. От це те, що потрібно тут і зараз для тієї війни, яка відбувається в Бахмуті, в Соледарі і в цілому на Сході. Саме важка колективна зброя.
От ми її шукаємо, намагаємося контрактувати, закуповувати, запускати спільні проекти з партнерами. Це все не швидко. Ви не можете прийти в магазин і купити там п'ятдесят мінометів. Подекуди це півроку переговорів, узгодження юридичних там норм, схеми закупівлі. Це все строго регулюється в Україні, в Євросоюзі, в окремих країнах. Це все дуже складні процеси, вони не швидкі. Тому ми намагаємося виходити в паблік і комунікувати, коли у нас є умовно тверда угода підписана, і ми точно знаємо, що ми здатні це закупити, і після проплати ми або отримуємо, або запускається виробництво, або там якась інша схема запускається.
Ця війна на роки?
Я не знаю.
Я не буду питати у вас про прогнози, але запитаю, за яких умов Україна отримає повну перемогу остаточну, а за яких умов ситуація може повторитися за кілька років?
Замороження війни однозначно призведе рано чи пізно до нової ескалації. Ми це вже проходили в дві тисячі чотирнадцятому році, і мені б дуже не хотілося, щоб ми повторили цю помилку. Є дуже маленький шанс, що, звичайно, ми б могли її в майбутню, так звану третю війну, не програти, але знаючи наше суспільство і бачачи там попередні роки з чотирнадцятого, ми не дуже готувалися до цієї війни. Всіма президентами, урядами, верховними радами, міністрами і так далі. Тому навряд чи щось зміниться. З одного боку. З іншого боку, що таке перемога для нас? Ну, напевно, це повернення на кордони дев'яносто першого року. Напевно, це вирішення проблеми Придністров'я. Напевно, це роззброєння в якійсь мірі, позбавлення ядерного статусу Російської Федерації. Можливо, розділ цієї країни на окремі компоненти, окремі складові, незалежні одна від одної, і, і створення достатньо потужних збройних сил, сил оборони, яких буде достатньо для того, щоб жодна з інших країн ніколи в майбутньому не наважилась повторити те, що у нас відбулося.
Дякую вам за розмову, пане Тарас.
Дякую вам.